Мій любий третьокласнику, вітаю тебе з початком навчального року. І на першому уроці я досліджую світ. Тема сьогоднішнього уроку «Разом ми сильніші». Яка зараз пора року за вікном? А який місяць? Поміркуй, яке сьогодні число? Коли вранці ми йшли до школи, небо яким було? Ясним, похмурим, сірим, блакитним. А були опади? Давай познайомимось з підручником. Візьми його в руки, уважно роздивись, погортай сторінки. Відкрий на четвертій сторінці. Яку назву має перший розділ нашого нового підручника? Як називається перша загальна тема розділу? А тепер прочитай тему сьогоднішнього уроку. Пригадай, до якого кола спілкування належать учні та учениці твого класу. Що є спільного у тебе з ними та іншими учнями вашої школи? Як ти гадаєш, чому спільнота незнайомці знаходяться у червоному колі? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями з друзями, з однокласниками або з рідними. Робота з підручником. Ти можеш поставити відео на паузу, прочитати самостійну інформацію на четвертій сторінці, або давай почитаємо разом. Люди згуртовуються для того, щоб спільними зусиллями швидше досягти певної мети. Цьому допомагає активна участь кожного та особиста відповідальність за результати спільної діяльності. Для спілкування люди об'єднуються у групи, спільноти, які можуть бути великими і малими, до двох-трьох осіб. Що більше людина спілкується, то ширше стає коло її спілкування. До такого кола належать усі люди, з якими ви зустрічаєтесь, взаємодієте впродовж життя. Клас, у якому ви навчаєтесь, теж спільнота.
Отже, спільнота – це люди, об'єднані спільними ідеями, інтересами. За світлинами розкажи, що об'єднує зображених дітей у спільноти. Чи є спільноти у тварин? А які тварини утворюють такі спільноти? Стадо, наприклад, корови, табун, коні, зграя, птахи, косяк, у риб, рій, наприклад, бджоли. Стадо – це група тварин одного виду. Наведи приклади спільнот, з якими ти тісно взаємодієш. Що вас об'єднує в ці спільноти? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Важливими ознаками спільноти є згуртованість, взаєморозуміння, захищеність, почуття ліктя, тобто підтримка. Кожна людина прагне стати членом спільноти, самоствердитися в ній. Пам'ятай, кожна людина у вашій команді має особливу роль. Що ж таке самоствердження? Це прагнення людини реалізувати себе, досягати певних результатів у діяльності, поведінці, взаємодії з іншими людьми. Як же успішно працювати у спільноті? Поважайте всіх членів спільноти. Замість слова «я» вживайте слово «ми». Будьте вдячними, не забувайте хвалити інших. Підтримуйте позитивний настрій у спільноті, посміхайтеся. Приділяйте більше часу для того, щоб дізнаватися про членів спільноти. Спілкуйтеся з однокласниками так, якби ви хотіли, щоб спілкувалися з вами. А яких правил роботи у спільноті дотримуються у твоєму класі? Подумай, поміркуй. Свято День знань завжди є особливою подією для учнів, їхніх батьків, учителів. А що тобі найбільше запам'яталося на святі Дня знань у твоїй школі? Які традиції святкування початку навчального року ти можеш запропонувати? У яких заходах, що відбувалися у твоїй школі минулого року, ти брав участь або брала?
А чи знаєш ти, що слово «школа» має турецьке походження? У перекладі означає «заняття у вільний час». А що таке самоврядування? Це самостійна діяльність учнів, коли учні беруть на себе частину організаційних обов'язків дорослих. А чи бував у вас день самоврядування в школі? Яку роль ти б обрав або обрала у день самоврядування? Чому? Як твій клас бере участь у шкільному житті? Розкажи, поділись своїми думками. Робота в зошиті з друкованою основою. Перша сторінка. Перше завдання. Запиши назву шкільної спільноти учнів свого класу або своєї школи. За бажанням намалюй або приклей світлину цієї спільноти. Напиши клас, якому ти зараз навчаєшся. Продовж речення. Спільна мета нашого класу – це... Наші спільні справи та інтереси – це... Поміркуй, подумай, напиши. Завдання номер три. Познач рядок, у якому перелічено лише членів шкільної спільноти. Це учні, батьки, вчителі. Завдання номер чотири. Пронумеруй спільноти за чисельністю від найменшої до найбільшої. Родина, шкільний клас, школа, мікрорайон, мешканці села або міста. П'яте завдання в зошиті виконуємо самостійно. Завдання номер шість. Познач знаком плюс правила, яких слід дотримуватись. Отже, спочатку уважно прочитай всі правила, а потім познач плюсом. Поважай своїх батьків, учителів, однокласників і друзів. Слухай, не перебивай того, хто говорить. Ділися своїми думками і почуттями з близькими людьми. Усміхайся, то будь готовою або готовим допомагати. Говори лише правду.
Сьоме завдання самостійно виконуємо в зошиті. Восьме. Треба закінчити речення. Окрім цих спільнот, я маю бажання бути учасником або учасницею ще й таких колективів, як напиши, тому що, поясни. Додому. Сторінки підручника з четвертої по восьму повторити тему і у друкованому зошиті на третій сторінці самостійно виконати дев'яту вправу. Дякую за увагу! До зустрічі!